Я був дитиною, але я пам'ятаю нескільки речей. Перше, це я не розумів, що відбувається. Я кажу: “Мама, що відбувається?” Мама каже: “Ну, буде Росія”. Я кажу: “А що таке Росія?” Я дійсно не знав, що це таке. І вторим питанням було, що зміниться. Мені сказали: “Буде рублі і буде друга мова – російська”. Але, на жаль, це було не все. Ось. А також я пам'ятаю, як все змінилося. Я пам'ятаю новини, де зривали українські номера. Я пам'ятаю, як паспортизація происходила. Я пам'ятаю, що в п'ятнадцятому році я був в школі, і я крикнув “СлаваУкраїні” у вікно. Я от не знав, що це таке, я просто крикнув, ну, ха-ха. А п'ять хвилин до нас приходить психолог та каже: “Хто це кричав?” Я кажу: “Я”. І мене забирають в кабінет психологу і починають розповідати, що це дуже погано, що це кричали, значить, нацисти, коли вбивали дитину в Донбасі. Мені було вісім років, але я вже тоді розумів, що це якась маячня.